Ми точно не знаємо, яка була роль вогню, чи вони спалювали свої будинки, випалювали. Науковці діляться на дві групи, вони не рівнозначні, але є прихильники точки зору, що хати випалювали і вогонь створив будівлю. А є прихильники точки зору, я до неї відношуся, до цих свідків конфесії, свідків спалення хат, що хати спалювали, коли їх покидали. І це поховання, ритуальне спалення померлих будинків, їх кремація. В будь-якому разі вогонь створив те, що досліджують археологи. В одному варіанті вони досліджують залишки випалених керамічних будинків, в іншому варіанті вони досліджують цвинтарі, некрополі померлих і спалених будівель. Як для мене, це населення, це якісь дуже давні, потужні романтичні піромани, які з вогнем дуже дружили. І оця випалена глина, яка стоїть за мною від спалених будинків, це результат їхньої дружби з вогнем. І вогнем вони вміли користуватися, вони знали, як користуватися для того, щоб мати комфортні житла або поховати їх потім. І дякуючи вогню, в будь-якому разі, дякуючи вогню, ми на сьогодні можемо говорити багато про і мати багато інформації про їхні будівлі. Бо якби вони в вогонь не попали, ця глина, вона б за 10 років дощами розмилася, і археологи знаходили просто плями глиняні. А так вони знаходять цілі фрагменти з відбитками дерева, замків, як це зв'язувалося, штукатурки чи навіть сліди замащування рук. Сліди, яким майже 6 чи навіть більше тисяч років.